50 відтінків лайна англійською мовою. І чому ось цей shit має стільки значень? Мене звати Кирило Макашов, і ви на моєму каналі по вивченню англійської мови, де я ділюся лайфхаками, порадами та й ось такими прикольними темами, про які ви могли не знати. Тож підписуйтесь, ставте лайк на це відео. Я йду до мільйона підписників, колись я туди дійду, сподіваюся. В описі під відео є мій безкоштовний урок, який вас змотивує, і я там розповідаю про лайфхаки вивчення також. Приходьте, він безкоштовний, реєстрація за посиланням. Тож, в нас shit. І що з ним не так? Здавалось би, що тут можна придумати? Ну, давайте подивимось. Всі знають це слово shit. Лайно. Окей. Лайно. Також воно використовується у значенні щось погане, хрінове. Наприклад, you talking shit. Ти говориш якусь нісенітницю, ти говориш якесь лайно. Або, наприклад, man, this car is shit. Ця машина просто лайно, просто хрінь собача. Що це таке? Та? Тобто ми можемо критикувати завдяки shit. Окей, щось погане. Погане. Окей. Але тут ми до shit додаємо the. І цей the змінює повністю нафіг значення. І тепер the shit означає класно, круто, топ. The shit. Тепер вони антоніми. Ось тут лайно погане, а ось тут класне, суперкруто. Наприклад, man, this car is the shit. Man, this movie is the shit. Це щось суперкруте, суперкласне, коли ми хочемо сказати вау, кльово, круто. Це буде the shit. Далі, знов-таки, в нас є give shit. Give shit – це критикувати, сварити, ругати когось. Та от, you're giving me shit. Наприклад, he's giving me shit. Він мене критикує, він на мене ругається. Oh, he's gonna give you shit. Він тебе за це посварить, він тобі, ух, дасть на горіхи, ох. He's gonna give you shit. Окей, пишемо. Критикувати або сварити. Сварити. Give shit. Але give a shit. Перейматися. Ух ти як. Перейматися.
I don't give a shit. Мені пофіг, я не переймаюся. I don't give a shit. Why are you giving a shit? Чому ти переймаєшся? Чому це для тебе важливо? Why are you giving a shit? <laughs> Ха-ха. Окей. Take shit. Це терпіти. Терпіти щось. Коли вам, наприклад, щось там постійно вас булять, щось вам кажуть погане, і вас питають: How long are you gonna take this shit for? Як довго ти ще будеш це лайно витримувати? Терпіти це лайно. Чому ти це терпиш? I don't want to take shit. Я не хочу терпіти. Я не хочу, щоб на мене сварилися. To take shit. I'm not gonna take shit anymore. Я більше не буду терпіти ось цього всього, щоб на мене сварилися. Я не буду це приймати більше. Типу, да? Приймати лайно. Тобто приймати образи якісь. Окей. Take a shit. Ходити. Ой, ой, отак от. Отак от. Ходити по великому. В туалет. Тобто take shit – терпіти, take a shit – ходити, ну ви поняли. Сходити по великому в туалет. На все, як впливають дивно артиклі, не? Shit – лайно, the shit – класно. Give shit – критикувати, сварити, give a shit – перейматися. Take shit – терпіти. Take a shit – ходити по великому. I need to take a shit, наприклад. Спробуйте ось цим всім скласти одне єдине речення. Мені було б цікаво послухати, як би воно звучало, якщо у вас вийде це зробити. Shit, the shit, give shit, give a shit, take shit, take a shit. Підписуйтесь на мій канал, якщо вам цікаві такі теми. Ставте лайк цьому відео і безкоштовний урок в описі за посиланням. Побачимось на нових уроках.